У нас був випадок, коли е, дівчина звернулася до наш, до нас, до, до правоохоронних органів. Вона спілкувалася з хлопцем, який був не з нашої країни. Е, вони е, переписувалися, обмінювалися фотографіями. Е, дівчина надсилала е, цьому хлопцю фотографії, е, ну, скажімо так, сексуального, інтимного якогось характеру. Через якийсь час ці фотографії, звичайно, удалялися з ресурсів соцмережі. Через якийсь час, на протязі трьох-чотирьох років, от буквально нещодавно, до нас звертається ця дівчина з проханням тим, щоб ми їй допомогли в плані того, що її шантажує незнайомий їй чоловік. Присилає їй фотографії, ну, вже чотири роки пройшло, ті фотографії, які вона відсилала своєму хлопцеві. Тобто, да, вважала, що вони вже видалені.
Вважала, що вони вже видалені, їх не.
Тобто, слід від тої інформації, яку ви давно, ну, роками, роками назад розміщали на будь-яких сайтах, слід завжди залишається. Оце треба пам'ятати. Тобто треба пам'ятати про своє майбутнє, тобто не тільки коли ви там підлітки і робите все, що вам хочеться. Тобто треба дивитися в майбутнє і пам'ятати, що ці фотографії про ваше минуле завжди можна буде десь достати.